На рятувальників із лопатою на Київщині чоловік кинувся на пожежників, які намагалися набрати воду з гідранта, щоб загасити пожежу. Погрози фізичною розправою на мобільний зняла перехожа і виклала в мережу. За останні кілька днів це вже другий випадок нападу на пожежників. Антон Страшко продовжить.
Я говорю, не дам викачувати воду.
Ідіть їм скажіть, до них.
Не дам! Бо зараз буде три покойника.
Потрійним убивством ось цей чоловік із саперною лопаткою погрожує рятувальникам, які примчали з пожежі до гідранта, щоби набрати воду і знову повернутись на згарище.
Я сказал, воду страшно, не дам выкачивать.
Так при чому тут ми?
Значит, я сказал, значит, на любую другую воду, на озеро.
Це відео зняла, а після виклала в мережу жителька містечка Ворзель Віта. Твердить, проїжджала повз пожежників, як із хати, що поруч вискочив агресивний чоловік, почав крутити вентиль і, мовляв, через викачування води з гідранта вона ледь тече з кранів у хатах.
Прямо з вулички теї вискакує цей мужчина з тією лопатою, не з того, не з сього, і на їх накидається. Будуть трупи, у мене вже руки затрусилися. Хлопці кажуть, нам терміново треба, тому що пожежа. Каже, якщо у вас буде хата завтра горіть, то до кого ви прибіжите?
Чоловік почав сваритися на рятувальників, коли ті саме ліквідовували масштабну пожежу, що сталася тут, на виробництві бронежилетів. Тоді надзвичайники приїхали, аби набрати воду. Увечері п'ятниці у Ворзелі спалахнуло підприємство з виготовлення бронежилетів та захисних шоломів. Це основний постачальник і для українських військових. Пожежу гасили аж до світанку саме через перебої із водопостачанням.
Він не хотів давати нам воду заправляти, давлення не буде.
Водій Віталій – один із ліквідаторів цієї пожежі і один із тих, кого кляв житель приватного сектору, каже, через погрози довелося витрачати час і шукати інший гідрант.
Тоді було не головне з ним там виясняти якісь відношення, а треба було заправитися води і доставити до місця пожежі. Ну і неприємно все ж таки.
Сьогодні вдома чоловіка немає, сусіди кажуть, він військовий пенсіонер, приїжджає сюди лише на вихідні. Його претензія основна те, що води не було, тиск був низький. Та нормальна вода була. І ще один конфлікт, під час якого накинулися на пожежників, стався в неділю на Чернігівщині. Тоді вони гасили сухостій, вогонь уже підібрався до сільських хат, і господарі однієї з них побили двох пожежників так, що їх довелося шпиталізувати. Нині життю рятувальників уже ніщо не загрожує, а от їхніх кривдників уже затримали і звинувачують у хуліганстві. Антон Страшко та Роман Сищенко, ТСН 1+1.